Всім привіт! Мене звати Ірина, і цей канал про творчість, точніше про в'язання та бісероплетіння, а також трошечки про моє життя. Але сьогодні, скоріш за все, все ж таки, бо я не знаю, наскільки це життя, буде огляд на мої роботи в такому, так сказати, судочку. Це з 4 класу, якщо що, я була в 4-му. <laughs> Напевно, всі були. І я в цьому відео, звісно ж, хочу вам показати мої роботи, які я в'язала, в принципі, або щоб подарувати, або на якусь, не знаю, на продажу. Ну, ви, скоріш за все, мене зрозуміли. Тобто це, як сказати, такі речі не залишаються у мене, так сказати. Ну, звісно ж, напевно, все ж таки хочу щось продати. А я вже робила таке відео на болгарській мові, і <laughs> мені прям дуже хочеться розповісти і на українській, і на англійській, на жаль, мій рівень <laughs> англійської ще не настільки гарний, щоб ось вам розповідати, що це, знаю, гарбузик, це шапочка crochet, курочка, з якої це пряжі зроблено, там, я дещо не знаю точно. А чому я роблю це відео, чесно, не знаю. Сьогодні четвер, в п'ятницю по графіку у мене має вийти українське відео, але воно виходило і вівторок, і у середу. Ну, тобто у мене зараз такий цікавий графік, що графіку, чесно, немає. Я давно хотіла зробити собі графік, що ось по п'ятницям у мене українське відео. І десь зараз я вже хочу, щоб до цих українських відео я ще робила болгарські відео, тобто на болгарській мові я розказувала вам там дещо у вівторок. Хочу, щоб вони виходили. Надіюся, що з наступного тижня це буде якось більш нормально, бо на даному етапі у мене готових. І так, повторюся, готових у мене відео це лише дві розпаковки з різних магазинів, і то на них там ще треба обкладинки робити. Коротше, багато ще роботи, в принципі, тому я хочу записати таке відео, щоб викласти у п'ятницю два відео, хочу якусь розпаковочку там і показати вам зараз, що у мене в цій коробці. Ну що ж, почнемо. Так, напевно, перше, що мені кидається в око, те, що я зв'язала в буквальному сенсі учора, і Не просто в буквальному, а я, в принципі, зв'язала це учора, доробила. Така гарна шапочка crochet всім, не знаю, в'яжеться вона дуже легко, треба лише на якомусь, знаєте, етапі зупинитися, тобто нав'язатись. Тут десь почала в'язати по 8 повітряних петель і перестала з кожним рядом додати ще одну. В'язала так, напевно, рядочки 3, просто повітряними, тобто повітряні петлі були 8 штук, а не 9. Я це зараз примірю на собі. Ось так ось вона виглядає на мені. Мені дуже подобається, але якби було більше пряжі, ще раз повторюся, я б могла б в'язати ще багато. Або як носять інші. Про неї я зараз, точніше, ще вчора я зняла ну, як маленьке відео, 1,5 хвилинки щось про неї розповідала. Також я готую ще один шортс, як типу вона в'язалася. Про цю шапочку в тому відео розповім ще побільше. Також у мене, в принципі, на більшість речей, що я зараз вам покажу, є якісь шорти чи ще щось. Але все ж таки, я вам буду просто показувати, щоб якась була суцільна картина, що я в'язала взагалі. Також це гарбузики. Звісно ж, це не всі речі, які я в'язала. У мене ще багато там чого. Це 4 гарбузики. Я про них зараз роблю майстер-клас на п'ятий, який я залишила собі, і ще хочу шостий зв'язати. З дуже гарного, зараз вам покажу, якого кольору. Одну секундочку. З дуже гарного такого кольору хочу, що дуже надіюся, що мені вистачить цього кольору якраз на один гарбуз. Я вважаю, що вистачить. А для прикладу, напевно, зараз вам покажу, як він виглядає, оцей помаранчевий гарбузик. Виглядає він дуже гарно, і ви зараз зрозуміли, чому я його використовую для себе. Як голницю. Давно хотіла такий гарбузик зв'язати з такого кольору, як голницю. Зв'язала, записала майстер-клас. Зараз майстер-клас, ще раз повторюся, на процесі монтажу. Захотілося мені розділити на дві частини. Першу частину це, тобто я в'яжу саме оце полотно 36 рядів, а другу частину це я буду там так ось робити, не знаю, зшивати, Як сказати, зшивати це все, тут зшивати, в'язати цю якби штучку. Я не знаю, як вона називається, треба погуглити. Але ось поки що, напевно, все ж таки цей мій улюблений. Не знаю чому. Ну як не знаю чому, у нього всі яскраві кольори зібрані, один з найкращих. Гарбузик я треба, не я треба, а мені треба ще дов'язати. В кінці, напевно, ще вам покажу. Можливо, які у мене зараз плани на там останні проекти, які я хочу в'язати. Звісно ж, мені ще треба закінчувати ще багато проєктів, але, ну, бажати, хотіти чогось завжди можна. Також я вам зараз покажу міні-стопочку, <laughs> ну як міні, різних підстаканничків. Також я їх буду ось так просто показувати поодинці. Ви просто дивіться, я вам там щось розповім. В принципі, ці різні квіточки, підстаканники, я одним часом так загорілася їх в'язати, що я їх просто штампувала по декілька штук на день. І так у мене, напевно, продовжувалося так дні три. Потім вони мені різко набридли. Я захотіла записати майстер-клас, сказавши, що там треба, щоб мені там 10 лайків було, то 5 коментарів. Звісно ж, мені ніхто це не зробив, тому я не зробила майстер-клас. В принципі, майстер-класів було досить багато. На такі квіточки, напевно, тому нікому воно не потрібно. Але на українській мові, думаю, все ж таки зробити якось, коли буде якась свободна хвилинка. Також це ще один підстаканник. Різниця, ви бачите, це просто якби підстаканник простий з акрилової пряжі, а це вже різні квіточки з різної пряжі. Більшість з них це джинс. Не відходячи від теми підстаканники і серветочки, потім покажу вам серветочки. Це листик лілії, типу, знаєте, ті лілії водні, і ось листик я побачила ідею в Пінтересті, побачила в Ютубі, не знаю, просто побачила і мені дуже сподобалося. Сама якби типу придумала схему, та зараз я би трошечки змінила. До речі, це стовпчики з накидом, але виглядають вони трошечки по-іншому. Це подивилася, піддивилася один майстер-клас в однієї майстрині, як в'язати стовпчики без накиду так, щоб не було дирок. Ось вам для... Ось бачите, тут просвічується, а тут, що так розтягнути? Нічого.
Майстер-класи я теж дивлюся, так сказати. Це був лайфхак, тому мені можна. А також це комплектик такий блакитний, дуже гарний підстаканники. Теж в'язала недавно, напевно, місяць, 2 місяці тому, все ж таки два. Також це в такому ж. Добре, якщо я вже сказала серветку показувати, то буду показувати серветки. Це три таких серветочки, покажу вам по хронології, тобто з найстарішого по мій останній, так сказати, це мій перший. Ще починала в Чехії, потім у мене не вистачало там пряжі, я розпускала дещо, потім ще. Коротше, там дуже довга історія. Якщо забажаєте, можу зняти шортс, де я буду його показувати вузолочки якісь, бо в мене тут є, хоча я їх сховала досить гарно. А це плюс. Значить, така серветка, і тут десь ось з такого, десь так. У мене кожний буквально, напевно, дуже багато там вузелків, чесно. Ну, як багато вузелків? Таке. А далі це у мене така серветочка шахмати, але я тоді ще, як сказати, в'язала трошечки неправильно філейну серветку. Філейну серветку. В філейній техніці я в'язала трошечки неправильно, і тому вона не зовсім схожа на шахматну доску. Хочу якось ще раз, напевно, пов'язати, ще раз зв'язати таку якусь серветку, теж якби шахматну доску. Типу правильно зв'язати. Бо я в'язала між оціма стовпчиками з накидом раніше по одній повітряній петлі, а зараз по дві. Я правильно зараз в'яжу, так що, якщо що, якщо ти якась в'язанця, яка лише починає, як сказати, в'язати, і хоче в'язати такі філейні серветки чи будь-що з філейної техніці, просто ось якби так, просто, то знаєш, що треба дві повітряні петлі робити, а не одну, бо тоді буде краще. І ось ця остання, чесно, в'язала її з залишків пряжі від цих ось, де у мене тут? А де у мене гарбузики? З гарбузиків це була секційна пряжа, то прям, знаєте, ось. То, ну як секційна пряжа, там пів мотка такої, потім пів мотка таку, інша частина ще.
І ще якогось кольору, і ось ця частина теж така, теж половина. З цього кольору я ще досить багато всього в'язала, до речі, ще бабусин квадрат, ну тобто там моток не такий немалий. Далі перейдемо вже до, напевно, аксесуарів. Що у мене мало аксесуарів? Це така силянка. Дуже гарна, мені подобається. Але як воротничок теж можна як робити. Зав'язка — це просто пряжа. Ну, як пряжа, це просто ниточка, по суті. Воротничок теж, в воротничку теж непогано виглядає. Тут волосся багато. Такий воротничок гарний і така силянка, по суті, теж гарна. А так що це два в одному. Дуже гарно виглядає. Не відриваючись від теми аксесуари, я вам покажу мою резиночку, яких я хочу ще багато нав'язати. Але чомусь якось руки не доходять. Знаю. Можу, якщо я колись кудись <laughs> поїду на метро, чи буду їхати автобусом, чи в якесь, знаєте, таке скучненьке місце, можна пов'язати таких резиночок. В'яжеться дуже просто, там просто дуже легко, чесно. Так, у мене <laughs> особливо аксесуарів більше немає. Давай я вам тоді покажу, так легко перейдемо в брелочка, а з брелочки вже в амігурумі. А далі це такий мішечок. Дуже гарний, мені подобається. Хочу зв'язати ще з такої секційної пряжі монстрика. Це вам для, не знаю, для затар... Щоб ви знали, які у мене плани великі. Ще змію. Ой, там багато планів у мене, так сказати. Значить, такий ще мішечок. Далі це у мене брелок бабусин квадрат, класичний бабусин квадрат. Просто немає у мене просто слів на нього, про нього. Простий, легкий, гарний, подобається мені. Він у мене у самої таких, напевно, штуки 3 є таких брелочків. Хочу ще простих квадратиків нав'язати, як брелочки. Далі, якщо ми вже дивимося тему брелочки, роздивляємося цю тему, гріх буде не показати вам мою партію брелочків, про яке теж було у мене відео шортс. У мене тут на більшість усього, що я вам зараз показую, є якісь шорти, а на деякі А на деякі роботи у мене взагалі залетіли шорти на 25 тисяч переглядів. Це для мене, не знаю, дуже гарно, дуже велика кількість переглядів. У мене такого ще не було. Цю роботу покажу в кінці, щоб ви додивилися до кінця. Далі це такі брелочки. Я робила шортс, як я їм ці карабінчики, ось ці. Роблю їм, якби. Роблю карабінчики. Так, я впустила. Так, подивимося. Це, давайте подивимося. Полуничка така, якби колір малина, але я зробила полуничку, бо у мене не було гарного червоного. Ви бачите, це один і той же самий колір. А також це у нас вже більш червона полуничка, більш нормальна, так сказати. Кісточки я не хотіла вишивати, бо це раз довго, два навіщо вони, бо вони занадто прям великими були. Три, я не люблю кісточки просто. <laughs> Хоч в моїх кавунчиках я все ж таки їх намалювала, бо це вже прям така, знаєте, класика <laughs> жанру кавунчиків. Чорний, ч, чо, чо, ч, б, з. Червоний, чорний, білий, зелений. <laughs> А, до речі, це схоже на прапор Болгарії. Якщо не було б чорного. Такі у мене брелочки. Дуже легко, дуже легко в'яжуться. Хочу ще зв'язати таких апельсинчика та лимончика. Ну, якби як оцей кавун, лише в помаранчевому та жовтому кольорі. Також це два макаронси у мене. Дуже гарні, типу з начинкою полуниця та банан. Не знаю, чому, чесно. Так, ну що ж, далі це моя фірмена курочка. Тобто я бачила багато курок і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в Пінтересті. Де я там не бачила, я навіть в групах Телеграм бачила, ну, в'язальних. Оцих ось курочок, але мені все, ну, не подобалося мені щось. От ось тут би я взяла, ось, наприклад, не знаю, тут я це взяла, тут я це взяла, тут я то не взяла. Значить, я дещо з усіх, так сказати, фотографій, майстер-класів, можливо, хоча майстер-клас не дивилась, якби з фотографій дещо взяла і зв'язала сама курочку. Зараз у мене в процесі теж одна біла, я це учора показувала в відео, але щось вона не продвигається у мене останнім часом, не знаю чому, мені скучно просто в'язати стовпчики без накиду і все.
Але оформлення дуже гарне. Дуже. Далі у мене залетіло одне відео про жабок, точніше про одну жабку, але там, ну, там неважливо. На 2000 переглядів. Мене це дуже порадувало, чесно, і це про таких жабок. Давайте покажу по хронології, напевно. Спершу у мене була така жабка з оливкового кольору. Далі ще одна жабка з такого кольору. Точніше, це один і той же самий колір. Все, що тут відрізняється, це посмішка. Точніше, її немає, як на мене. І оченята. Я, хто олди, знає, що я раніше плела з бісеру. Так що бісеру у мене багато. Далі це ще одна така жабка з іншого кольору. Мені дуже подобається колір, але у мене, скоріш за все, не буде його, тому така жабка залишилась. В принципі, такий колір у мене ще залишився, але він залишився, щоб якби обмотувати шпажки для моїх квіточок. Розочок, але, ну, лише такий колір мені подобається найбільше всього. Також у мене є ще такий, це остання жабка, в'язала її, здається, позавчора, а закінчила учора, бо мені там треба було, ну, оцю посмішку, якби, типу, зробити посмішку. Хотіла ще, типу, рум'яна, типу, рожеві такі щічки зробити, але щось мені все не подобається. Типу, ось так ось. Як на мене, це не дуже. Не знаю. Якщо хтось попросить, я можу зробити, в принципі, все. І далі це та іграшка, яка набрала більше всього переглядів в моєму ютубі. Це капібара, 25 тисяч переглядів і більше, ніж 200 лайків. Для мене це шок, бо за день у мене там стукнуло 10 тисяч переглядів. Я така. І, якщо чесно, мене досить сильно вразило, що оцю жабку дивилися не в Штатах, бо це був якби англійський звук, не в Штатах, не в Великій Британії, а на Філіппінах. Оця капібара попала якби Ну, як сказати, в стрічку до філіппінців, скоріш за все. Я взагалі не думала, що так станеться. Але ця капібара одна з найпопулярніших капібар, ну, не в світі, ну, на моїй практиці. А це єдина капібара. До речі, що я хочу сказати, я знімала відео про цю жабку і прикиньте, здається, її дивилися в Італії. Це відео про жабку дивилися в Італії, Великій Британії і ще в якійсь державі, здається. Ну, ні. Мені чомусь на думку спадає або Німеччина, або Франція. Здається, теж Франція там. Чи Монако. Взагалі, чому я подумала про Монако, не уявляю, чесно. Значить, така жабка теж популярна. Ну що ж, це було все. Я також хочу зараз поговорити, що у мене в процесах, що я маю закінчити. І теж учора почала в'язати ось таку ось пов'язку на голову. За учора я точно десь тут ось зупинилася, тобто як я в'яжу цю пов'язку. Починала я тут, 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 ось так ось пров'язала. Я й зупинилась ось тут. Я пров'язала стовпчики з накидом, далі повітряні петельки, назад стовпчики, полустовпчики без накиду. Повернулася, почала ось так ось в'язувати. Зараз я на такому моменті. Сьогодні з бабусею будемо дивитися серіал, бо мені чомусь почали подобатися різні серіали. Ну, бо просто він не дуже цікавий, з в'язанням стає цікавішим. Так що зараз хочу ось тут ось якби закінчити тут. Тут поки вив'язуватиму, заодно приховаю цю ниточку, дов'язати тут, зробити повітряні петельки, повернутися і дообв'язувати це. На сьогоднішній план це пов'язати пов'язку, також пов'язати. Хочу вже почати тиковку, бо якщо я закінчу пов'язку, то я почну тиковку. Я собі обіцяю гарбузик. Я собі обіцяю. І все. Ну що ж, була рада, якщо ви додивилися до цього моменту. Всіх просто ставте лайки, підписуйтесь. У мене ще багато відео, у мене ще два влоги в процесі, ще одне відео. Коротше, у мене там багато відео, які мають виходити. Так що всіх цілую, всім па-па, солодких вам петельок.